Мене звути, звати Наталія. Я приїхала з міста Миколаїв з онукою, яка знаходиться в мене під опікою. У мене чоловік на війні на Херсонському напрямку і син в полоні тридцять вісім місяців. Син був в Маріупольському гарнізоні, тридцять шоста бригада, старший матрос. Вони обороняли Маріуполь. тридцять шоста бригада трошки менше обороняла, тому що вони скоріше змушені бути, були здатися в полон, тому що в них їжа закінчилась, вода і бойові комплекти. Коли взнала, що він потрапив в полон, він мені написав в телеграмі. Остання смс-ка була: «Мама, нас везуть в Донецьк на автобусах». І попередив, що він телефон розіб'є і викине, щоб вони менше колупалися в тих телефонах. Ну, інформацію, щоб не шукали.
Ну, щоб не знайти зв'язок з вами. Так.
Потім я дізналася, що він в Оленівці був дня три-чотири, а потім його перевезли. І от я двадцять один місяць шукала, де ж вони його завезли. Костромська область, місто Галіч. І він там з самого початку знаходиться, просто звідтам не міняли людей, і тому не було ніякої інформації. Всю інформацію ми отримуємо від обміняних. Вони коли приходять, вони пишуть списки, кого бачили, кого чули. І так ми знаємо, хто де, де кого перевозять в інші колонії. От. А мій з самого початку там знаходиться вже тридцять місяців. Мій син став татом в двадцять років, і йому дали відсрочку від армії. І коли, коли та відсрочка закінчилась, він дуже хотів піти в армію. Дуже хотів. Е, призвали його в армію в двадцятому році, влітку. Е, служив в Одеській області. І через чотири місяці він мені дзвонить, каже: мама, приїдь. Приїдь, треба з тобою поговорити. Мені треба, щоб ти пішла в тридцять шосту бригаду морської піхоти.
І написала заяву від мого імені, що я хочу стати контрактником. Я кажу, ти добре подумав? Він: так, добре, я хочу. Ну, я мусила. Ну, я знаю, що якщо він хоче, то, то треба робити, бо буде, <laughs> як він, <laughs> та, все одно буде так, як він хоче.
Буде горе, да?
Ну, я поїхала за адресою, тридцять шоста бригада. Це та бригада, що вийшла з Криму в чотирнадцятому році, пам'ятаєте?
Так.
У двадцять першому році в них було навчання в Олешках, і після Олешок зразу вони там під Маріуполь поїхали. Вони вже знали, що то буде. Вони готувалися, але він дуже такий тато турботливий. Він її дуже обожнює, вона копія він, дуже подібна на нього. Та вона вже звикла, що він на роботі, він завжди на роботі. Я їй пояснюю, що він у полоні, що йому там тяжко. Та нормально вона. Вона як дитина. Може, не дуже розуміє то все. Але ми чекаємо. Ми в Миколаєві ходимо на акції кожний вихідний. У нас в Миколаєві акція. У неї є свій прапорець морської піхоти. У нас ще є прабабуся, моя мама, яка з нами, за онука. Колись до війни було одне побачення, він зустрів дівчину, і вона досі його чекала. Я не знаю, як зараз. Вчиться на медика в Івано-Франківську. Маша дуже гарна дівчина. Я не лізу, хай сам дзвонить. Просто перестала мені дзвонити, не знаю. <laughs> Але я думаю, що чекає, бо дивиться всі фотографії. От, кожний обмін чекаємо, виглядаємо ті списки, переживаємо. Він хотів бути військовим, він став військовим. Не знаю, чи зможу я його стримати, щоб далі він не йшов. Бо він батько-одинак, він має право бути при Кірі.
Е,
Але якщо він вирішить, то я тримати не буду.